Вітаю! Мене звати Дарія Габіх, я мисткиня, арт-терапевт і фасилітаторка енергії Кундаліні. Так сталося, що моє мистецтво привело мене до духовності. 2 роки тому я розпочала своє мистецьке дослідження, де розмовляла з групами квітів, групами рослин, транслюючи їм різні емоції в словах, які стояли на горщиках, були написані. Це були емоції такі, як любов, ненависть та ігнор. І в ході цього дослідження я спостерігала неймовірні зміни, перш за все, які відбувалися в мені, всередині мене. І це настільки мене вразило, що я вирішила почала копати взагалі, чому це так відбувається, що саме впливає, да, на ці рослини і на мене. І випірнула десь на квантовій фізиці, потім поглибилась у квантову психологію, і так я стала інтегратором методу PVS, це інструмент з квантової психології, який дозволяє нам прибирати програми з рівня підсвідомого. І таким чином, пропрацьовуючи і змінюючи, трансформуючи наше майбутнє, ми можемо впливати на яке таким чином. Потім я познайомилася з практикою активації енергії Кундаліні. З самою енергією Кундаліні я була знайома ще з дитинства, оскільки мій батько був все життя шукачем і дуже багато він практик пройшов для себе. Він був і в буддизмі, і де він тільки не був. І от він знайшов себе в сахаджа-йозі. А основоположницею сахаджа-йоги була саме Шрі Матаджі, це людина, яка принесла знання на землю про енергію Кундаліні. І відчуття цієї енергії, коли я вперше спробувала саме практику активації енергії Кундаліні, це було щось неймовірне для мене. Це, знаєте, як от ніби ти знаєш, як влаштований цей світ, ти знаєш, що у нас по тілу протікає енергія, що у нас, окрім нашого фізичного тіла, є ще наше енергетичне тіло, ментальне там, да, і так далі. І це ніби як ти знав, а тут тобі дали ще й відчути. Це було настільки ясно, я відчувала, як енергія проходить по тілу, як воно вібрує. І це був просто неймовірний стан, і в якому я вперше познайомилася зі станом non-duality, зі станом, коли ти відчуваєш себе, це, знаєте, як ніби відчуття «я все і я ніщо одночасно». Ось це був саме той стан, в який мені пощасливилось вийти саме під час практики активації енергії Кундаліні. Тож з часом я стала фасилітатором цієї енергії. Вона покликала мене, і це відчуття, яке одного разу спробувавши, вже не забудеш ніколи. Тому я запрошую вас до практик, я запрошую вас до роботи, до співпраці зі мною. Я володію багатьма інструментами, такими як арт-терапія, PVS, практика активації енергії Кундаліні. І це все роботи на різних рівнях підсвідомого. Якщо в арт-терапії ми знайомимося з собою, ми взагалі пізнаємо себе і починаємо трошечки десь там бачити, хто ми і про що ми, і чого ми прагнемо, чого ми насправді хочемо. Да? Бо нами керує підсвідоме. То практика активації енергії Кундаліні – це вже більш глибинна робота, це робота над своїм вищим я, це можливість почути себе в масштабі більш глобальному. І практика саме PVS – це вже як терапія, пропрацювання тих програм, які можуть вилізти під час роботи над собою. Бо почути себе, ви знаєте, як енергія Кундаліні, вона може підняти з дна увесь той іл, увесь той бруд, да, який ми довгий час дуже так вдало ховали десь там, да, замітали під коврик. То ця енергія дуже чесна, дуже чиста, і вона, активовуючи, да, вона виштовхує весь той бруд, всі ті програми, які роками сиділи в нас. І тому, звичайно, іноді потрібно йти в пропрацювання, в терапію, щоб очистити, да, оці програми і вийти вже новою людиною з новим рівнем усвідомлення. Тож я запрошую вас, будь ласка, підписуйтесь на мої сторіночки, звертайтесь, пишіть директ. Я проводжу іноді групові сесії і групові практики, так само проводжу індивідуальні. Запрошую вас і буду рада новим друзям, новим знайомим і спілкуванню з вами. Щиро дякую за увагу і бажаю вам гарного дня.